Це канал про зварювання, а іноді про якусь дурню. Алюміній кремній або алюміній силіцій. Також він є той самий силюмін. От. Більшість людей, які дзвонять до мене, говорять, мені треба заварити там. Ну, зрозуміло, що якщо вони говорять, що це відливи, літьо, як в нас говорять, Г Б Ц, моторка, люба моторка, яка є, Г Б Ц, коробки, агрегати, це все в нас алюміній, кремній, алюміній, силіцій, тобто силюмін. І неправильно вказують мені матеріал. Говорять, кажуть, в мене там якийсь силюмін, він дуже погано вариться. Маючи на увазі ЦАМФ. ЦАМФ зовсім відрізняється, це не, не являється алюмінієм кремнієм. І він майже не має нічого спільного. Сам все сімейство цинкових сплавів, легованих алюмінієм, е, магнієм і міддю. ЦАМФ має дуже такий сірий колір, і він набагато важчий, ніж алюміній. Як ми можемо дізнатися, що це ЦАМФ? Просто беремо там туалетний утьонок або любий засіб, який має хлор натрію, високий відсоток, і просто капаємо. І воно починає шипіти, тому що там є цинк, і цинк входить в реакцію з хлоридом натрію. Також в деяких відливах ми можемо, тобто літью, як хто не розуміє, літьо, може попадатися такий матеріал, як магній. Магній він набагато легший за алюміній і в рази легший за ЦАМФ. Магній. Він має ось такий сірий колір. Ну, якщо його зачистити, він буде дуже блистіти. І стружка його, якщо підпалити, вона буде горіти. Частіше такий матеріал попадається в ваговському сегменті. Тобто Volkswagen, там агрегати їхні, коробки, і ще в Б М В бувають. Ну, в Б М В це кришки клапані і бувають блоки. Ідуть з магнію. Більшість алюмінія, який має, який має складну таку форму, вилитий, це алюміній кремній. Тобто алюміній силіцій. Він називається силюмін. У нас в народі якимось чином ЦАМФ називають силюміном. ЦАМ. А це антифріз. А. Алюміній кремній ми зварюємо просадочками або сорок сорок три, або сорок сорок сім. сорок сорок три це для звичайних кремністих сплавів, а сорок сорок сім це коли в нас алюміній такий аж сірий сильно, і там високий вміст кремнію. Тобто в присадки більший вміст кремнію. Як відрізнити її? Вона має кращу текучість при зварюванні. Більш легше розплавляється, якщо можна так сказати.
Алюміній магній має маркіровку п'ятдесят три п'ятдесят шість. І ще буває маркіровочка з більшим вмістом магнія. Ось. Алюміній магній, як ми можемо відрізнити від алюмінія кремнія? Ось дві присадочки. Якщо кремній ми кидаємо, ми чуємо глухий звук, а магній ми кидаємо, ми чуємо дзвінкий звук. От тепер кремній, магній. Кремній, магній. Ось так. Інколи нам попадаються речі, наприклад, як цей радіатор. У нас бачки йдуть з магнія, а сама, саме ядро, серцевина, йде з кремнія. Що нам робити, якою присадкою варити? Я зварюю кремнієм, тому що кремній має кращу текучість і він нормально себе веде з магнієм. Якщо навпаки, магній розтріскується на кремній. Таким чином я лише приварюю соти. Якщо мені потрібно буде цей патрубок, а патрубок буде потрібно приварювати, і патрубок в нас є з алюмінієм магнію. От, я його буду приварювати до магнієвої бачка. І я це буду зварювати присадкою п'ятдесят три п'ятдесят шість. Загалом кремністих сплавів є дуже велика кількість різних, з різними домішками. Нам головне спочатку дивитися перші на ге бе це чи на коробці, чи ще на чомусь. Завжди є маркірування. Тобто, якщо це радянський, то там А К. Алюміній кремній, там дев'ять, алюміній кремній шість, А К вони завжди пишуть. І ми вже можемо підібрати собі певний пруток. Зайшовши на сайт, де продаються прутки, ми можемо перечитати перечень і підібрати по хімвластивостях самий пруток. От. Тому що алюміній кремній такий великий перечень різних маркірувань, що сам чорт з голову зломить. А для зварки відновлення деталей нам потрібно мати два або три вида прутків, тобто вида маркірувань. А що з алюмінієм магнієм? Алюміній магній — це в нас більше листовий прокат. Також буває кремній, ну, але алюміній магній — це весь листовий прокат, який проходить через екструдер, його вижимають. І якщо кремній, якщо взяти і зігнути цей лист, я його гнути не буду, тому що це вже готовий виріб. Алюміній кремній зразу розкришиться. Такі його властивості. А властивості алюмінія магнія, він більш пластичний, тобто хороший на згинання. Ще є алюміній чистий. От. Той дуже м'ягенький, ви можете побачити, такий він в харчовій промисловості. Е, каструльки більше роблять і черпачки такі різні. Але це вже не наша історія.
Думаю, з кремнієм і з магнієм все вже зрозуміло, що кремній — це в нас йдуть відливи, тобто літьо, агрегати і все остальне таке, що має складну форму. От. А магній — це в нас ідуть бочки, можливо, бензобаки, чи баки для солярки, це на фурах, сосуди, тобто такі е, листові, більше листових матеріалів. І дивіться, ще одна особливість. Магній у нас завжди блистить, більш так блискучий, а кремній він у нас сіріший. А, головне забув сказати, чи потрібно зварювати ЦАМП. Я не зварюю ЦАМП, тому що там цинк. І дихати цими тяжкими металами, вони парують в повітрі, і ви це все здихаєте. Дуже-дуже тяжкий метал. І він засідає в нас в організмі. Краще не потрібно. Вариться він дуже погано. І від нього ніякого кайфу від того зварювання нема. Лише одна шкода. ЦАМП не варіть. Це моя вам рекомендація. Я його не зварюю. Бачу і говорю, не потрібно. М-м. Немає сенсу. Моє здоров'я важніше, ніж та деталь. Цікаво, що на сорок сорок сім <laughs> написано алюміній магній п'ять. Хоч має писати так само, як на сорок сорок три, алюміній кремній. Десь китайці щось помилилися. До речі, забув сказати, більшість тих, хто в Тіктокі, то той знає, що з промокодом Kyiv Welding, або просто набираєте до менеджера і кажете, що ви від Kyiv Welding в магазині Джасік Джасік Україна. В Києві в магазині Джасік Україна. Якщо ви зателефонуєте і скажете промокод Kyiv Welding, ви гарантовано отримаєте знижку на зварювальне обладнання і комплектуючі. Якщо вам дана інформація була чимось корисна, будь ласка, попрошу вас написати коментарі, поставити лайк під цим відео. Це допоможе мені просувати канал українськомовний по зварюванню. Для вас це небагато коштує, а для мене це, для мене це зворотній зв'язок. Тобто, що я рухаюся в правильному напрямку. Ось так.